Будуть відкриватися ворота в школі, доїжджати до школи, до спорткомплексу.
А якщо зимою заїжджає спортивний комплекс, через школу ж не пускають
А чого не пускають?
Бо треба через школу, там попри підстанцію.
А треба запитати, які повноваження не пускають через школу.
І туди під'їзд є до самого спортивного комплексу.
Чому через школу не пускають?
Там ззаді, ззаді школи дорога, вона там не поганяєш і там не гуляють мами.
Це земля сільської ради. Це земля сільської ради, на яких повноваженнях закривають ворота, щоб не пускати заїзд.
Просто там зараз сіткою, дійсно. Сіткою закрила ця, да. А там іменно от центральну дорогу.
Як це не сільської ради?
А що робить в Рагові кров мами?
Це не може бути не е, земля сільської ради. Це
Дерев'яному по дорозі гуляють мами.
На голочки на дорозі машини
Ви що хочете закрити спортивний комплекс?
Ну там є спорткомплекс районного значення, який з'єднаний з школою.
А як не під'їдеш
То що спортивну сумку п'ятдесят метрів пронести?
Значить, мають відкривати автобуси, які їдуть до спорткомплексу, можуть доїжджати туди.
Хорошо, інвентар, це ж є об'єкт, до якого треба під'їжджати.
Туди КамАЗи заїжджають.
Значить, дитячий автобус заїжджає.
Біля музичної школи, ось сюди і хоча б за парковкою, де бо там інкасатори, вони мусять ближче під'їжджати.
Це районний спортивний будинок. Будинок районний. Туди приїжджають автобуси, виходять діти, ідуть в басейн плавати.
І отут закрити. Зробити просто до стадіону пішохідну, ну немає дітям навіть де, хто на якійсь машинці маленькій виїжджає.
Приїжджає футбольна команда, заїжджає в стадіон, автобус, де розбігається, йде на
Але якщо змагання якісь там, куди автобусом під'їхати?
Чого на території школи? Низом.
Автобуси під'їжджають до музичної школи, там стоїть, що два метри.
Там була проїзна дорога, тільки зверху поставили блок.
Або хай відкриває школу і заїжджає до спорткомплексу.
Була звичайна дорога.
Там же ж є.
Зроблена така, як і кругом, звичайна дорога.
Отако звідти відкривають і ставили.
А поставили там блок і зробили проїзд. Бо люди
Я ті блоки забрати звідти, ніж тут щось.
Ні, ні.
Ні, то я зрозумів.
Це питання, як слухати, то в першу чергу треба директора школи і е, вчительський колектив радиться, така велика Н В К школа гімназія.
Та ніхто ж не проти.
Це треба спортивну школу, бо питання стануть і про швидку допомогу, питання ставлять, чи треба е, е, Світлані Анатоліївні, щоб треба, щоб через неї е, подвір'я музичної школи теж всі їздили і там склад ці було.
І пожежну, і пожежну. Вона, вона теж каже, що перекрити дорогу.
І це ж зимовий час, це ж діти так само, батьки довозять дітей, там ще доволі є малі діти, забирають дітей.
Значить, треба обговорити, можливо, забрати від того краю і до стоянки пустити, щоб в'їзд був.
Ну, але вже історично склалося, нікому до цього часу не мішало. І
От багато хто проти, того, що навіть мами виходять з колясочками малі діти і каже, ми не можемо сісти навіть на лавочку, бо лі- летять машини, просто летять. Ви скажіть, в якому ще селі є така парковка, як в Зорі в центрі? Не можна поставити і два метри пройтися? Можна. Просто всі привикли під'їхати по саме цю, і вони ж не їдуть, вони ж просто летять.
До нашого краю.
Сову, а тепер
А як зроблять майданчик, це буде проблема номер один.
Як не було сови, то не їздили.
Якщо зроблять там майданчик.
Тоже
Та їздили.
Так і на стадіон їздили.
На стадіон їздили, в спорткомплекс їздили завжди.
Ну, обмеження можна зробити яким транспортом навіть заїжджати, але до школи не можна перекривати.
Пиріжки мали продавати.
Ні, ну стоїть питання, що можна ще по-різному перекрити. Можна перекрити, як сьогодні є оці, що відкрили, закрили, воно допускається.
Ну, не то, що ставить якісь блоки там, а просто, є шпакльовка, відкрив на замок і опускається, піднімається, як є паркують
А просто що
Ви хочете сказати, що в рівненських школах є два в'їзди?
Саме краще знак поставити. З такої, з такої години заборонено в'їзд. Нехай зараз їдуть тут знак.
Або зробити обмеження, що в день не можна.
Да. Як у місяць там дозволяється, з такої години по таку. Поставити знак, зараз патрульна служба їздить. Те все.
Реально,
двісті п'ятдесят п'ять гривень, я знаю, штраф за неправильну парковку. Все. І все, не треба ніяких шлагбаумів, нічого не треба ставити.
Це розумно.
Можна буде до людей.
І зробити обмеження тільки для спецмашин, ну, тобто швидка, школьний автобус.
Фінанс- фінансовий чинник включити, і все, щоб люди не хотіли.
Це треба радитися з директорами шкіл.
Це
Світланою
Оце так спецмашини, дай дозвіл спецмашинам і все.
Ні, ну спецмашини вони і так їдуть під знаки. Якщо, не дай Бог, людині погано, то вона поїде і
Чи будуть зауваження щодо ведення позачергової десятої сесії?
Ні, да, жваво.
Перевершили.
Хто за, хто проти, хто утримався. Десяту позачергову сесію сільської ради оголошую закритою. Включайте гімн, включайте.
Давайте поспіваємо той гімн.
Дякую за роботу сесії.